15 травня у Львові сталася прикра подія, яка знову загострила питання жорстокого поводження поліцейських з громадянами. Велосипедистка, яка їхала тротуаром після закінчення велосипедної доріжки, була зупинена патрульними за порушення правил дорожнього руху. Ситуація швидко вийшла з-під контролю, коли жінка відмовилась надати документи. Патрульні намагались доставити її до відділку для встановлення особи, але їхні дії переросли у жорстоке затримання. Один з поліцейських кинув велосипедистку на землю та почав заламувати їй руки, ігноруючи прохання припинити. Інші патрульні спостерігали за тим, що відбувається, не втручаючись. В результаті жорсткого затримання жінка отримала травми, що потребували госпіталізації. Перехожі, які намагались їй допомогти, були попереджені про можливу відповідальність за перешкоджання роботі поліції. Цей інцидент не залишився без уваги. В управлінні патрульної поліції Львівської області вже розпочали службове розслідування для перевірки законності дій поліцейських.